Аутизм корекційні заняття вдома. Сьогодні будемо повторювати тварин, фігури та як вони говорять. Є в нас така книжечка "Фігури та тварини" із різними фігурками. Е, можна фігури збирати на сторінки, а можна сторінки розкласти і теж збирати. Ну, тобто фігуру підбирати до однієї сторінки, а можна розкласти і підбирати фігури до відразу до всіх сторінок. Будемо сьогодні підбирати до кожної. Так, давай, займайся. Перегортуй, відцепляй спочатку фігури. Ні, не сторінки, фігури. Далі. Давай, давай. Відцепляй, перегортуй, відцепляй. Угу, угу. Тут тринадцять тварин, зараз будемо повторювати. Так. Так. Так, ну що, перший у нас тут хто такий? Давай, громко скажеш. Коник. Давай. Коник. А як коник каже? Так громко кажи. Іго-го. Давай. Іго-го. Ще раз. Іго-го. Іго-го. Ще раз. Іго-го. Так, яка фігура? Ні, то овал. Кажи. Овал. Так, а це? Ші. Шістикутник, давай. Є. Картинка склалася? А можна спочатку. Давай, дай нам спочатку збирати картинки, а потім казати хто. Перегортуй. Так, це яка фі... е, яку фігуру треба? Шукай. Ромб, правильно. А то? Трикутник. Трошки не перемішаю, то щось сильно тобі легко, да? І хто в нас вийшов? Хто це? Хто? Що за тваринка? Е, це не акула, а це этот, господи, сама не знаю. Е, дельфін. Дельфін це. Да, дельфін. Так, далі. Шукай, де? Хвостик овал. Це яка фігура? О, вал, кажи. Овал, а це квадрат. Квадрат. І хто це такий? Хто? Хто це така? Що за пташка? Па... Папуга. Забув. Папуга. Ще раз. Папуга. Молодець. Так, збирай, де? Це яка фігура? Ромб, правильно, а то? Ну, більше на трикутник похоже, да? І хто вийшов? Яка тварина? Мавпа. А що мавпа їсть? Що вона їсть? Банан. Правильно, молодець. Дальше.
Так, хто це такий тут? Це що за фігура? Квадрат, кажемо. Квадрат. Квадрат. Далі. Ну, шукай, шукай. Щось я сама не бачу. А були всі. Ага, тут такий є подвох. А ну, де овал? Овал шукай. А, ні, не підходь. А де ще овал? А ну давай. О, є, підійшло. Хто це такий? Ну, що за тварина? Ведмідь. А що ведмідь їсть? Мед, правильно. Молодець.